Доброго ранку, трейдери! Сьогодні запишу вам премаркет по таких парах, як GER сорок, євро, золото і глянемо ще фунт. Е, Давайте почнемо з GER сорок, тижневий таймфрейм. Бачимо, що у нас є рейд F V G з боку покупців. Пізніше ми зняли даний фрактал, не закріпились вище нього. І зараз у нас виходить, що корекція. Пізніше е, перейдемо на daily таймфрейм, що у нас є в даному таймфреймі. Є зняття внутрішньої ліквідності. Дали full fill, отримали реакцію. Зараз у нас є діапазон інверсії, від якої ми можемо отримати реакцію і продовжити наш лонговий order flow. Е, Але проти нас є в моменті зняття даної ліквідності. Проти нас в моменті є інверсія. Навіть не інверсія, а F V G, який не втримав ціну, і ми не змогли отримати від нього реакцію. чотири години таймфрейм локально. Бачимо, що у нас е, гарний шортовий order flow. Тобто ми знімаємо ліквідність, працюємо з ліквідністю, е, плюс рейдимо саппорти, такі як F V G з боку продавців. Є full fill в даному діапазоні. Тут також рейдимо F V G. Е, Не подобається для шорт позицій те, що ми досягли таргету, зняли великий пул ліквідності і нижче, е, як таких чітких цілей я для себе не бачу, плюс ми працюємо в зоні інверсії з боку покупців. Так, далі. З саппортів на чотиригодинному таймфреймі з, для шорт позицій для себе не бачу. Годинний таймфрейм. Годинний таймфрейм. Знімаємо ліквідністю. Ліквідність. Працюємо в F V G з боку продавців. Так само працюємо з ліквідністю в даному діапазоні. Ми не отримали реакцію від даної зони, а саме F V G з боку продавців. Це не може говорити, що ми можемо зробити там ререйт в даній зоні локально. Але так само у нас є інверсія в даному діапазоні.
І виглядає все не дуже супер впевнено. Напевно, що G E R сорок. Зараз просто краще глянути зі сторони, а там на другу половину дня вже дивитися щось е, для позицій, шукати більше якихось факторів, чекати. Бо поки навіть локально є якийсь боковик факторів і за ту, і за ту сторону е, багато. Тому, напевно, що G E R сорок поки буде скіпатися для торгівлі, буде, буду дивитися зі сторони і писати там в телегу, що я буду думати далі, ближче до new сесії. Отак. Євро тижневий таймфрейм. По ліву сторону у нас є F V G з боку продавців. Ми його зарейдили, дали full fill, отримали реакцію, і в нас була корекція. Пізніше ми зарейдили якусь локальну ліквідність. І даний фрактал, можливо, буде для нас виступати як таргет. Зараз побачимо. Давайте глянемо daily time frame. На daily time frame. Що в нас є? Ми повторно затестили F V G з боку покупців. Гарний, гарний sweep ліквідності. Отримали реакцію. Можна дивитися як таргет дану ліквідність, пізніше даний фрактал і даний фрактал. Що ще подобається за сторону лонг позиції, те, що ми зробили інверсію в даному діапазоні, і це нам говорить, що ціні потрібно дозаправитись за рахунок ближайшої ліквідності. Ближайша ліквідність, ось вона. чотири години таймфрейм є таргет з F T A зон. У нас взагалі нічого по факту не залишилось. Да, є ще цей F V G. Ми ще не закріпились вище нього. Зараз ми знімаємо якусь локальну ліквідність. Можливо, отримаємо реакцію, зробимо якусь там мінімальну корекцію. І можна буде підібрати позицію. Е, плюс, так, тут є рейд ліквідності, окей. Е, повторний тест F V G, реакція. З саппортів е, поки що нічого немає. Закриється чотири години свічка через дві з половиною години. Е, ще довго, не факт, що цей F V G сформуємо, але якщо сформуємо, як саппорт буде виглядати навіть дуже-дуже добре. Години таймфрейм. На годинному таймфреймі Рейдимо F V G. Вночі зарейдили, відкрились, отримали реакцію. Азія в нас лонгова. Залишає за собою саппорт, в якому я би очікував би реакцію. Ну, якщо ми зробимо корекцію, даний діапазон буде, буде дуже хорошо. Е, Зараз Франкфурт продовжив е, рости. Але на лондонську сесію я би очікував би корекцію. І, можливо, там під дню, якщо дамо модель якусь, я би брав позицію на продовження з даним таргетом. На тридцятихвилинному, п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, в принципі, нічого цікавого поки що немає. Треба чекати ціну трошки нижче і тоді вже дивитися entry. Так, далі у нас золото. Фунт, недільний таймфрейм. У нас є е, повторний тест F V G з боку покупців. Проти нас в моменті F V G з боку продавців. Е, Ми не, ще не закріпились вище нього. Тому, в принципі, як е, теоретично ми можемо ще отримати реакцію і продовжити далі корекцію там до, <clears throat> до цих лоїв, як варіант. Daily time frame. На Daily time frame в нас є гарний тест F V G з боку покупців, плюс е, знімаємо ліквідність. Проти нас в моменті так само ми працюємо з ліквідністю. Е, локально, якщо дивитися на Daily таймфреймі, можливо, дана ліквідність буде виступати для нас як таргет. Е, зараз глянемо на чотиригодинному таймфреймі. На чотиригодинному таймфреймі є робота з ліквідністю, є інверсія. В даному діапазоні є full fill проти нас. Плюс робота з ліквідністю. Це окей, але у нас є в даному діапазоні full fill. У нас є інверсія. У нас є інверсія. Ми знімаємо перший таргет, наступний таргет буде виступати е, дана ліквідність. Потім, якщо дивитися, можна е, локально. Е, це дана ліквідність.
Угу. Давайте глянемо години таймфрейм. Годинний таймфрейм пу-пу-пу, не дуже виглядає, не дуже чого, бо тебе немає саппортів ніяких. Ну, фунт, напевно, що буде скіпатися більш за все. Або зараз Франкфурт закривається, Лондон. Консолідація. Утворює нам якийсь новий діапазон. Ми його рейдимо, і тільки тоді можна дивитися позицію. По-іншому працювати я не буду. Краще подивлюсь євро. <clears throat> Бо по фунту все виглядає гарно, але, в принципі, гарно і очевидно. Є таргети, є все, є фактори, але немає звідки його дивитися. Це все діло. Можна глянути ще на ем тридцять. Кстати, на ем тридцять вже не так погано все виглядає. У нас є рейд тут. У нас є рейд в даному діапазоні. Е, пу-пу-пу, буду в телезі все писати, що я буду думати. Зараз, в принципі, закриваюсь через двадцять хвилин ем тридцять свічка. У нас буде діапазон. Ну, це все рівно виглядає все крепко агресивно. Більш за все, що все-таки я буду дивитися більш до євро, чим до фунта. Отак. Все, всім дякую, всім гарного торгового тижня, дня. А, і ще не забуваємо, що в нас е, сьогодні банк холідей по долару, тому ми можемо е, як таких агресивних рухів не робити, будь в консолідації цілий день, тому будьте обережні. Все, всім ще раз дякую і пока-пока. По золоту на weekly таймфреймі є рейд еф ве ге. На тому тижні ми все-таки встигли зарейдити дану ліквідність. Залишається як ціль, це в нас А Т Х. Я вже бачу, що ціна дуже агресивно поводить себе, так як по факту тиждень тільки відкрився, пройшла тільки ніч, ми вже майже біля таргету. Daily time frame. Мгм. Так, з останнього у нас є full fill. Перед цим зняття внутрішньої ліквідності. Це все відбувається в еф ве ге з боку покупців.
Поки безвідкатно, безвідкатно взагалі рухаємось. чотири години таймфрейм. Гарний дуже order flow лонговий у нас. Працюємо з ліквідністю, рейдимо майже кожен F V G. В даному діапазоні так само є full fill. Тут так само є рейд, тут є рейд. Ну, тут потрібно чекати якоїсь адекватної корекції. Залітати просто в цей рух. Бажання, чесно, не дуже там є. Якщо глянуть там через re-rate, наприклад, в чотиригодинному F V G, це буде виглядати набагато цікавіше, чим, чим це виглядає зараз. Е, можливо, є сенс е, глянути реакцію в даному діапазоні F V G з боку покупців на годинному таймфреймі через M п'ятнадцять Entry, якщо гарний якийсь буде. М, Як варіант. Так, то, в принципі, по-іншому я би не дивився. Тільки або так, або через re-rate в F V G на чотиригодинному таймфреймі. І глянемо ще фунт, в принципі, і будемо закінчувати.